Волонтерська спільнота «Омофор» невтомно працює вже більше року, допомагаючи українським військовим. Організація діє у Лозовій при Преображенській парафії Української греко-католицької церкви. Волонтери продовжують плести маскувальні сітки, готувати для військових домашні смаколики. Координаторка спільноти «Омофор» Людмила Куштим розповідає, чим за цей період змогли допомогти захисникам та захисницям і чим наразі займаються волонтери.
За цей час уже сплетено сімдесят дев'ять сіток. За цей час зроблено близько тисячі окопних свічок. За цей час відправлено десятки кілограмів продуктових наборів на фронт. За цей час сплетені буквально десятки шкарпеток. Зібрано багато одягу для шпиталю, для хлопців, взуття і одягу. За цей час налагоджено зв'язки з багатьма волонтерськими організаціями. Але наразі основною нашої діяльності залишається, звичайно, плетення сіток. Тому що це потребують наші хлопці, цього потребують хлопці, і це їм наразі дуже важливо. Наші сітки хлопці цінують, вони приїжджають за нашими сітками, нам дякують за наші сітки, і ми намагаємося вчасно зробити ці сітки, ці замовлення виконати. Разом із плетінням сіток обов'язково у нас це готування смаколиків. От хлопчики, які приїжджають, забирають сітки або відправляємо їм Відправляємо їм поштою, обов'язково ще якісь смаколики кладемо. Вони говорять, що все в них є, але, знаєте, домашня випічка, чи ті ж самі енергетичні батончики, чи якісь смаколики від е, ніжних, теплих материнських рук, я гадаю, що хлопцям і дівчатам завжди будуть, будуть вони потрібні.
Волонтерська команда поступово поповнюється новими людьми. Наразі у спільноті двадцять п'ять волонтерів. Приєднуються до команди не тільки місцеві мешканці, а й внутрішньо переміщені особи.
Намагаємося організувати роботу так, щоб приміщення вміщало, тому що приміщення в нас невелике, до того ж у нас одна тільки рамка. Плануємо в коридорі зробити ще рамку, щоб дві, наприклад, бригади одночасно працювали. Команда зібралася в нас надзвичайно дружня, надзвичайно патріотична. І ви знаєте, я от думала, що функція нашої спільноти – це не, не тільки допомога, а це основне, звичайно, допомога нашим хлопчикам військовим, а це і, звичайно, якесь, знаєте, для кожної людини знайти себе, долучитися до цієї спільної справи. У нас люди є в нашій команді, люди, які втратили своїх близьких на фронті. До нас приходять люди-переселенці. І ну, таку ми атмосферу намагаємося створити, щоб людині було тут затишно, щоб людині було тут комфортно. Ми молимось, ми говоримо по темі історії української, української мови. Ми співаємо пісень, обов'язково в нас чаювання. Ну, от така в нас атмосфера, атмосфера Атмосфера, звичайно, такої доброзичливості і любові. Тому що сітка, сплетена з любов'ю, вона обов'язково захистить наших хлопців.
Людмила Куштим розповідає, за цей період техніка виготовлення сіток кардинально не змінилася. Наразі плетуть сітки більш в зелених кольорах.
У нас залежить від розміру ячеї сітки і залежить від матеріалу. Раніше, наприклад, ми в основному використовували ну, от матеріал секонда. Коли ми перейшли на е, спанбонд, е, на флізелін, то, звичайно, ми тепер уже трішки по-іншому. Ми ширші робимо стрічечки, е, ми робимо от ялинки, ми раніше просто робили ялинки, зараз ми робимо надрізи зигзагом. Чому цінують хлопці ці сіточки? Вони, по-перше, ми міксуємо кольори, а по-друге, вони, бачите, як нібито листочки на вітрі. Хлопці, ну, надсилають нам потім, уже як звітують, надсилають нам світлини із своїх позицій. І от ми дуже тішимося тим, що ну, наші сітки, по суті, зливаються із тієї місцевості, де знаходяться наші хлопці. І завжди для нас важлива є завжди рефлексія. Хлопці, як вам, що щільніше, рідше, колір, який? Оце для нас дуже важливо. Ну, наприклад, ми знаємо, що закінчиться літо, там підійде, і вже кольори зміняться. Тому ми теж будемо вже тут міксувати, додавати кольори більш такі теплі, додавати осінні кольори. Приїхав наш парафіянин і говорить, у поїздці зустрів військового, який розповідав, як сітка врятувала хлопців, як натягнута сітка над бліндажем чи над окопами врятувала від дрона камікадзе. І він розповідає, наш парафіянин, говорить, а наші дівчата теж плетуть. Він каже, обійміть кожного. Вони дуже важливу роботу роблять, це дуже важливо.
Надихає волонтерів і прапор з підписами, які залишають військові, коли приходять до організації. Він займає почесне місце на стіні приміщення, де працюють волонтери. Також прапор передають і на фронт.
Спочатку цей прапор, от у нас є така наша гарна волонтерка, ой, вони дуже всі гарні, всі хочеться назвати, але, мабуть, мало часу. Саша Нехаєнко, яка допомагала Броварській бригаді теробороні. І от ми надсилали посилки на Київ, а далі вона... І от спочатку ми передали цей прапор, і хлопці підписались, і з цього почалося. А потім ми передавали, наш край їздили на фронт, передавали вони там, хто встигли розписатися. Потім у нас ще завітали до нас друзі з правого сектора. От підпис залишив друг Ідея. Ну, це теж ті, хто встигли. Інколи заходять до нас хлопці, які вже йдуть на одужання із шпиталю, заходять до нас до церкви, заходять до нашої волонтерської організації.
За свою роботу волонтерська спільнота «Омофор» отримує подяки від різних військових бригад і волонтерських організацій. Пані Людмила говорить, їх діяльність була б неможливою, якби не допомога доброчинців. Тому вдячна всім небайдужим землякам-українцям за підтримку і допомогу.
До нас долучаються доброчинці із Києва, із Франківська, Львівщина, ну буквально всієї України доброчинці, які знають, якось знаходимо ми зв'язки з ними і допомагають. Ну і, звичайно, найбільшим нашим спонсором на, на, наразі це є пані Оксана Дяченко, яка от ціленаправлено разом із своєю спільнотою квітникарів України, вони просто підтримують нас, вони, вони слідкують, коли в нас закінчується матеріал, вони знають, що нам на, наразі потрібно. Наразі флізелін постійно вони поставляють, а от сіточку, сіточку нам надіслали ще така волонтерська організація київська «Лісові павучки». А от сіточки сьогодні, ще основа сіточки, сьогодні йдуть від франківських дівчат, франківські волонтерки, які нам допомагають абсолютно безплатно.
Сталося так, що останні кілька років я є модератором у Фейсбуку однієї квіткової спільноти, і зібралась у нас там дуже така гарна компанія. Ми вже так, ну, не раз допомагали одна одній у скрутних становищах. З початком повномасштабного вторгнення мій чоловік пішов воювати, і таким чином ми познайомилися з дівчатами, вони плели для нього сітки маскувальні. Після першої чи після другої, здається, сіточки я побачила заклик, що потрібні матеріали на плетіння сіток і допомога у придбанні саме сіток основ. Я до своїх дівчат звернулася, кажу, так і так, ось є у нас така спільнота, треба допомогти. Ну, на той час ми зібрали щось близько тисячі чи півтори тисячі гривень, і я їх передала сюди на придбання матеріалів. Це було якось, ну, навіть не думали, що це буде щось багаторазове, постійне, ну, це була така разова акція. Потім я дивлюся, що запит на сіточки постійний великий, матеріалів постійно не вистачає. І виникла така ідея поставити цю допомогу, так скажімо, на більш постійну основу. Виділила я окрему картку Приватбанку свою і з допомогою своїх дівчат-квітководів, небайдужих лозівчан і з інших міст допомагають люди. Ми таким чином збираємо на матеріали кошти. І вже за ці гроші було закуплено чотири чи п'ять рулонів флізеліну. Це ось ця тканинка, з якої плететься сама сіточка. Також кілька разів придбавали ми саму сітку основу і допомагали нам також, подарували нам кілька разів сітку дівчата із Києва, київські волонтерки, і з Івано-Франківщини. Тому ось, ну, таким чином ми допомагаємо.
От така наша діяльність. Зупинятися не збираємося, лише перемога. Чекаємо перемоги, молимось за перемогу. Робимо все, щоб наблизити цю перемогу. Тому хай нам Бог допомагає і допомагає нашим хлопчикам здобути незалежну переможну Україну. Слава Україні!